Не плануємо навіть отримувати ці гроші.
А на вашу думку, куди б краще було б спрямувати ці кошти? От
Хлопцям.
Людям на фронт, і щоб хлопцям безпосередньо, не керівникам, які в 30-кілометровій зоні сидять, а як волонтер вам говорю, щоб це було спрямовано безпосередньо на нуль, завозили на нуль.
На лікарів.
В Київ поїдемо.
Мабуть, на комуналку.
Думаю, задонатити і якусь частину на комуналку.
Я б на лікарів.
Чесно, не знаю, навіть не знаю, коли вона повинна прийти.
Взагалі не планую оформлювати.
Можна задонатити на військо, да.
На комунальні послуги. Так як вони <laughs> зараз дуже взлетіли в ціні, то я б витратила на
Я ще не отримував.
На книжки.
Ну, вообще брать не
Витрачу на комунальні послуги.
Я б купила собі книжки і, можливо, на продукти.
Честно говоря, сколько их давали, эти тысячи, что Юля, что это, я никогда не пользовался.
Подивимось.
Не планую, але я би хотів на ЗСУ віддати.